Знаєте, славити Бога завжди добре, правда? Це так приємно. Я хотів би, щоб ми сьогодні поговорили в такому напрямку, як нові імена. Вам подобається ваше ім'я, яке ви маєте? Правда? Я розумію, що ваші імена не можуть конкурувати з такими іменами, як Петро, наприклад. Ну, але кожне ім'я важливе і красиве. Є біблійні імена, правда? <laughs> І кажуть, є небіблійні. Є люди, які мають, до речі, по два імені. Я думаю, ви зустрічали таких людей, правда? Через риску. Так і написано, два імені. А що, якщо їх може бути ще більше? Що таке ім'я в духовному світі? От давайте ми про це поговоримо. І чому це має значимість для нашого теперішнього непростого буття, для того, щоб ми були укріплені. Я хотів би, щоб ми почали з Старого Заповіту. У мене зараз такий є цикл, ми в Збаражі роздумуємо над дорогами Авраама. І бачу, є над чим пороздумувати. Знаєте, з нашим братом Авраамом варто так подумки пройтися, подивитися, що він проходив, <clears throat> адже він наш батько віри, правда, за вірою. Я хотів би почитати з 17 розділу книги Буття і почати так. Коли Авраамові сповнилося 99 років, зауважте, 99 років, ювілей підходить, мужа Божого. Господь явився йому і мовив: я Бог всемогутній, або перекладається як Бог всемогутній, хто скаже? Ель-Шадай. Якщо ти слухатимешся мене і будеш бездоганним, я укладу умову, угоду між нами і примножу твій рід, зробивши його великим. Тоді впав Авраам до лілиць і мовив Бог до нього: ось моя угода з тобою, ти станеш батьком багатьох народів. І знаєте, і далі дещо сталося. Авраам не міг своїм старим іменем отримати те, що Бог йому обіцяв. Я хотів би сьогодні проголошувати дещо в твоє життя і молитися за тебе і за себе, тому що досить часто в нас буває щось схоже. Ми хочемо отримати щось нове від Бога, але залишитися у старому статусі. Я, Боже, не буду змінюватись, приблизно так, але ти мені дай дещо. І Авраамові Бог показує дещо інакше. Він каже, ти маєш змінити ім'я. До речі, я хочу вам сказати, що більшість з нас, направду, ми робимо помилки. І навіть тільки що я обмовився. Знаєте чого? Тому що насправді ми би мали, постійно згадуючи нашого брата за вірою, говорити Авраам. Але воно якось так швидше, правда, якось скорочено українською гарно так вимовляється Авраам, і ми так Авраам, Авраам, але Авраам – це старе ім'я Авраама. Правда? Насправді Авраама. Насправді нове ім'я Авраам, дві букви А. Здається, одна буква. Але ви знаєте, на Сході Коли ми говоримо за семітські мови, конкретно ж за древньогебрейську мову, там кожна буква має значення. І там не просто вимова помінялася. Це щось інакше, це щось набагато інше, тому що це ім'я означає батько багатьох. Взагалі, якщо бути точно, то Авраам теж гарне ім'я. Авраам, знаєте, що означає? Шановний батько. Шановний батько. Але це не батько багатьох. Бог йому дає нове ім'я. Знаєте, якщо ми подивимося і згадаємо мужів Божих і жон, яким Бог міняв імена, то, виявляється, не так багато їх і було. Давайте ми згадаємо. Ну, Сара, само собою, правда? Королева Сара, там дві букви «Р». <clears throat> Можна згадати кого ще? Ну, старий заповіт. Давайте візьмемо старий заповіт. Ну, само собою, Ізраїль, так? До речі, Ізраїль взагалі ім'я цікаве, це такий богоборець. Там два аспекти є. З одної сторони боротьба з Богом, з другої сторони з Богом, мається на увазі разом. А от давайте згадайте ще кого. Ісуса Навина. До речі, Ісус, пам'ятаєте, там Осія, там є таке звучання цікаве, там він був названий щодо спасіння, стосовно спасіння, а потім далі підкреслено, що Бог спасає, і це вже Ішуа, так, і Ісус, і потім так само називався наш Спаситель. Ще одне ім'я нове. Ну і певне все, якщо ми говоримо про імена, які міняв сам Бог, ловіть момент, або міняли Божі служителі. Ми не згадуємо Даниїла, наприклад, так, чи того самого Йосипа, які міняли імена вже в тій цивілізаційній ситуації, які вони були в тій країні, де вони служили. А ми говоримо зараз про Божі зміни, розумієте, від Божих служителів. Так от маєте все, не так багато. Але чому було важливо це змінити? Дивіться, по-перше, ім'я, а в той час, і взагалі ми читаємо це червоною ниткою по всьому старому заповіті, воно щось значило. Це, по суті, було пророцтво, яке з тобою було. Ви зі мною? Згадайте Калева. До речі, дуже нехарактерне ім'я. Його не міняли, там не треба було міняти, тому що Калев був вірний, як хто? Ну, як пес кажуть, так в Україні кажуть. І зауважте, що це було дуже незвично, тому що для євреїв пес – це не є часта тварина. Але він настільки був вірний, що ну от ім'я підійшло. І дивіться, і багато чого, що ми читаємо про імена в Старому Заповіті, відповідало. Більше того, таке враження було, що, знаєте, от прям для нього це ім'я. Тобто ім'я це було таке, знаєте, дійсно проголошення духовне, таке, якщо хочете, пророцтво, яке ходило з тобою. Кожен раз, коли тебе називали, вони вже щось проголошували. Кожен раз, коли тебе називали твоїм іменем, вони вже робили проголошення.
Зміна імені – це дуже цікава річ, дуже особлива, дуже унікальна річ. За сутністю, що це означало для тодішніх людей? Давайте ми трошечки задумаємося над тим. Це не просто поміняти ім'я, якби ми зараз поміняли, знаєте, в паспорті ім'я. Ну, пішов, дав заяву, хочу поміняти. Ну, зробили. Ні-ні-ні. В той час це щось означало би, якби ми зараз поміняли не просто ім'я в паспорті, дивіться, а поміняли всюди. В метриках, в свідоцтві про народження. Так поміняли, що ніби іншого імені і не було, що це ім'я, яке ми зараз взяли, воно було завжди. Ось що означало в той час поміняти ім'я, тому що ім'я нерозривно було зв'язано з самою людиною, розумієте? Тобто змінити ім'я – це означає повністю стати іншим. За сутністю, якщо ще глибше підійти до цієї справи, це означало поміняти минуле. Це означало, старого Авраама нема, тепер Авраам. Він батько багатьох народів. Чому я це говорю про нас? А на які імена ти і я відгукуєшся? Знаєте, що означає, що ім'я твоє? Що ти на нього відгукуєшся? Ти не прогавиш його. Знаєте, якщо я буду стояти в натовпі, і мене буде хтось шукати, навіть якщо я тої людини не знаю, і вона скаже: Петро, тут є Петро серед натовпу? Петро є, то я що точно оглянусь, правда? А уявіть собі, він шукає мене, але сплутав і <coughs> бо йому, перепрошую, сказали не так, що мене звати не так. І уявіть собі, він каже: Олег, тут є Олег? Де є Олег? Він може прямо біля вуха мого кричати, правда, я навіть не поворухнусь, ну при чому тут я? Я ж Петро. А як щодо інших імен? Ви знаєте, сам Бог, він називається по-різному. От ми сьогодні згадали Ель-Шадай, можна говорити Бог Саваот, сьогодні згадував було Яхве, або по-різному його мовляють Єхова, Єгова, дехто перекладає, це сущий Бог і так далі. Бог сам називається різними, правда, іменами. І імена можуть бути не лише в плані імені, яке стосується сім'ї, коли тебе називають рідні чи друзі. Імена часто можуть означати твої риси характеру, твою сутність. І от тут вже серйозніші речі. І от тут питання, на які ми імена відгукуємося. Наприклад, чи ти реагуєш на таке ім'я, як грішник, чи праведник? На що ти скоріше оглянешся? Ей, грішник Петро, тут є грішник Петро? <laughs> То я. Чи ні? Чи ти справді ми так помінялися, що ми відгукуємося лише на праведник? Взагалі-то би так мало бути, правда? Ти відгукуєшся, ти реагуєш на благословенний, чи ти реагуєш на невдачник? Ти реагуєш на праведний чи обманець? Ти реагуєш на змінений чи незмінений? На що ми реагуємо, таке наше ім'я? Я можу скільки завгодно вам говорити, що я змінив своє ім'я, але якщо я далі продовжую реагувати на Петро, то я таки Петро.
Трошечки давайте ще, <clears throat> перепрошую, <clears throat> заглибимося глибше в ту тему. Давайте, дивіться. І так він каже, твоїм іменем буде Авраам, оскільки я зроблю тебе батьком багатьох народів. Я зроблю тебе життєдайним, бо від тебе візьмуть початок багато народів, багато царів. Тож укладаю угоду між мною і тобою, і твоїми нащадками після тебе з покоління в покоління. Це буде вічна угода. Я буду Богом для тебе і для твоїх нащадків після тебе. Я віддаю тобі і усім твоїм майбутнім поколінням землю, по якій ти мандруєш, всю землю ханаанську, і то буде навічно. Я буду їхнім Богом. І ще сказав Бог Аврааму, ти й усі твої нащадки всі часи дотримуватись нашої угоди. Це моя угода, якої ви мусите слухатися. Це угода між мною і всіма вашими наступними поколіннями. Кожен чоловік має бути обрізаний. Ви мусите обрізати крайню плоть, і це буде доказом того, що ви приймаєте цю угоду між мною і вами. У всіх ваших поколіннях кожному хлопчику, лише йому виповниться 8 днів, слід буде зробити обрізання. Усім народженим у вашому домі і всім придбаним за гроші у чужинця слід робити обрізання. Навіть якщо він і не з вашого роду, як раби народжені у вашому домі, так і ті, яких придбали за гроші. Вони мають бути обрізані. І таким чином ваша плоть матиме печатку моєї вічної угоди. Усякого необрізаного чоловіка слід вигнати з-поміж його народу, бо він порушив мою угоду. Бог сказав Аврааму, твоя жінка не буде вже називатися Сарою. І так, бачите, Бог не зупиняється, він продовжує переіменовувати. Він дає зрозуміти Аврааму, що з минулим покінчено. Там було багато видимих речей, що покінчено. Сама видима річ, слухайте, це обрізання, правда? Там чітка була печатка на тілі, що цей народ інакший. Але навіть імена самого Авраама, який став Авраамом, як родоначальник, і Сари, як Сари, дещо показують. І дивіться далі, він каже, її ім'я тепер Сарра, княжна, така якби королевна. І далі каже, я благословлю її, я дам тобі сина від неї, я благословлю її, і вона стане матір'ю народів, і царям цих народів дасть вона життя. Авраам впав до лілиць, щоб показати повагу до Бога, але про себе розсміявся, думаючи, чи народиться дитина від столітнього діда. Мені дуже подобається цей переклад. Авраам, знаєте, так впав, ну і потім думає, ну то все добре, так? Ну, по-перше, слухайте, ім'я міняти в 100 років, ну, знаєте, таке собі задоволення, тому що <laughs> всі вже звикли до того імені. А друге, він каже, чи народиться дитина від столітнього діда, і чи може 90-літня Сара народити. Розумієте, тобто імена то дали. Імена чітко означають про Те, що буде багато потомків, розумієте? Бо інакше імена би не мали змісту, тому що він і так поважний батько був. Авраам – це поважний батько. Ну і добре. Але він каже, ні, ти будеш батьком інших народів, тобто, іншими словами, батьком ще батьків. А як 100 років? І Сара так само, бачите? Але дивіться далі. Авраам тоді сказав Богові: я сподіваюся, Ізмаїл матиме прихильність твою. Ми читаємо в іншому перекладі, так хоч би Ізмаїл жив перед моїм обличчям. Слухайте, Авраам ще нічого не зрозумів. Бог йому показує, ти від сьогодні інший. Я перекреслив твоє минуле, ти став зовсім інакший. Авраам далі до минулого. Він каже, та хоч би то з минулого лишилось трошки. Послухайте, якщо ви щось хочете отримати від Бога нове, перестаньте думати про старе. Якщо ви хочете отримати від Бога нове благословіння, прийміть нове ім'я. Ви не можете отримати нове благословіння, війти в нові обітниці, перебуваючи старим, таким самим колись, і аби трошки щось лишилося. Бог показує, так не вийде. І дивіться, що далі написано. Бог каже, ні, твоя дружина, Сара, Бог вже називає її по-новому, народить тобі сина, і назвеш ти його Ісаком. Я укладу з ним і з його нащадками мою угоду, і вона буде навік. Ось виявляється все те, що ми тільки що читали, про всі обрізання, про те, що вічна угода, про те, що всі люди будуть благословені. Це все про Ісака, це все про нове. Авраам в голові тримає Ізмаїла. Він каже, Боже, ну я вже сторічний дід, певно, що Ізмаїл таки буде плодовитий. Ну, а мене символічно назвали, ну знаєте, ну, чого би ні. Це щось зовсім інше. Тепер давайте ми подивимося об'явлення. Сьогодні ми згадували Савла, от Сергій згадав, що теж ім'я йому змінилося. Взагалі в Новому Заповіті багато що вже є щодо змінних імен, але я би подивився одну річ. Давайте ми подивимося об'явлення, другий розділ. Я хотів би, щоб ми якраз в тому напрямку мали молитву. Це новозаповітнє обновлення, щоб воно сьогодні прийшло в наше серце. Щоб ми сьогодні могли залишити дещо з минулого назавжди. Так, ніби його не було. Ось як Бог може це міняти. Бог може змінити твоє минуле настільки, що за зовнішніми ознаками все лишиться, як було. Зовнішні зміни залишаться, все те, що ти пережив в минулому, залишиться, в пам'яті людей це залишиться, фотографії залишаться, відео залишиться, але щось поміняється. В духовному світі прийдуть такі зміни, якщо ти отримаєш те нове ім'я, яке сьогодні ти зможеш і я взяти, то стануться такі духовні зміни, що в духовному світі того минулого негативного наче не було. В зовнішньому матеріальному світі все лишається, але в духовному світі Бог на тебе буде реагувати так, наче того не було. Зауважте, він каже до Авраама, послухай, не говори мені про Ізмаїла, іншими словами, Ісак, в новому буде щось нове. Більше того, якщо ми читаємо от якраз другий розділ, я би хотів взяти одне місце, тут багато є про ту тему, але я візьму 17-й вірш. Другий розділ Откровення апостола Івана. Хто має вуха, нехай слухає, що Дух промовляє церквам. Я хотів би, щоб ми сьогодні під час цієї молитви також могли відкривати свої вуха до слухання.
І тут написано: тому, хто переможе, буде від мене прихована манна. І дам я тому білий камінь, а на камені тому буде написане нове ім'я, якого ніхто не знатиме, крім того, хто одержить його. Звісно, тут глобальна річ, на ту тему багато є богословських пошуків, пояснень, що таке це нове ім'я, але тут показаний деякий принцип. Я хотів би, щоб ви сьогодні взяли цей духовний принцип. Коли Бог дає тобі нове ім'я, перше, Він дає ім'я, друге, ти його маєш взяти. І дивіться, і це між Богом і тобою. Він каже, що буде знати тільки той, хто отримає це ім'я. Подібно так само, як нам дають ім'я при народженні, правда? Дивіться, ми хіба взагалі-то при тому беремо участь? Правда? Чи питають дітей, ви бачили, що маленьку дитинку, яка ще не може говорити, прийшли всі разом, вся сім'я прийшла, зібралась і каже, слухай, порадь нам, як тебе назвати? От скажи, може ти будеш Давид? Дитина, о, певне, то знак. Може ти будеш Йосип? Правда так ні? А що? Приходить якесь розуміння до батьків, чи до дідів, то вже як хто впливає, конкуренція починається. І що? І називають. І дитина якби ні при чому, вона собі маленька, її вже назвали. І її вже на все життя проголосили ім'я. І от коли Бог міняє ім'я, дивіться, Він забирає, Він не просто лишає через риску, Він забирає те, що було в тебе старого, то, що треба змінити. Дає тобі нове ім'я, це тільки від нього може бути. Якщо ти його береш, то це між ним і між тобою, тобі треба його прийняти. І далі є одна ознака. Ти маєш тепер відгукуватись, ти маєш тепер реагувати вже на нове ім'я. Що мені Бог сьогодні показує? Коли буде йти ця молитва, я хотів би, щоб ті, хто є в тому залі, хто нас слухає онлайн, ви сьогодні почули, яке то нове ім'я для себе. Ось до чого я вів. Те ім'я, яке тобі давно вже треба було інше. Ми сьогодні не будемо міняти паспорти, не переживайте, там не треба заяви писати, але є дещо, що Бог хоче в тебе змінити. Можливо, ти все ще себе продовжуєш називати боягузом. Всі кажуть, що ти нормальний, всі кажуть, все добре, але ти чуєш, що страх не подоланий. Можливо, ти себе десь глибоко підсвідомо продовжуєш називати невдачником. Ти знаєш, що так не треба, але воно тобі знає, воно отут тобі. Ти на це реагуєш. І коли в житті щось стається не так, і хтось каже, ей, невдачник, таке враження, я зараз обернуся, то до мене. Хтось, хто є на цьому місці, ви ще себе продовжуєте називати тим, кому все не виходить, тим, кому нема везіння від Бога. Ви себе продовжуєте називати тим, хто конфліктний. А може людина з складним характером, ви себе називаєте. Або щось інше. Коли ми будемо сьогодні молитися, відчуйте від Духа Святого замість того старого, бодай в одній чи двох сферах вашого життя щось нове. І коли сьогодні Бог назве тебе благословенний, то більше не реагуй на слово проклятий. І коли Бог сьогодні скаже, що ти праведний, то не реагуй більше на грішний. І коли Бог сьогодні назве тебе благословенним, то не реагуй більше на невдачника. І коли Бог назве тебе сьогодні успішним, то не реагуй, коли тебе кажуть, ей, ти не успішний. І коли Бог назве тебе сьогодні благословінням, то не відгукуйся більше на прокляття.
І коли ми візьмемо сьогодні це нове ім'я, можливо, це одна-дві сфери твого життя, я не знаю, в якій сфері тобі потрібно нове, це обновлення. Пам'ятай, коли ти взяв нове ім'я, старого більше не буде. Ти старого більше не маєш знати. І коли десь в натовпі, умовно кажучи, в духовному світі ти почуєш щось таке, на що ти раніше так швидко реагував, це до мене. Якщо невдача, це до мене. Якщо проблеми з фінансами, це до мене. Якщо борги, це до мене. Якщо конфліктний характер, це до мене. Якщо нестриманість, це до мене. Ні. Я сьогодні беру щось нове в своє життя, я залишаю старе. І тепер я буду реагувати на нове ім'я. Не Аврам, а Авраам. Не Сара, а Сара. Мені мало бути просто поважним батьком, я хочу бути батьком батьків. Мені мало просто бути сяким таким християнином, я хочу сьогодні обновлення, щоб я став успішним і благословений. І для того треба отримати це нове ім'я, це новий статус разом з ним. А через це почнуться зміни навколо. Знаєте, кажуть, як називеш корабель, так? Так він і попливе. Я мушу згадати такий совєтський один мультфільм, я не знаю, хто тут є з такого віку, що ви ще пам'ятаєте його. Там такий був корабель, гарний кораблик, про кораблик взагалі-то, не тільки про кораблик, той мультфільм. Капітан Врунгель, здається, так? І там такий був корабель. І наче було все добре, корабель мав називатися «Побєда» взагалі-то, правда? Але дві перших букви, що? Відпали. І корабель почав називатися «Біда». І там з ним постійні біди, цілий мультик. Я хотів би, щоб ти сьогодні ці букви дочепив. Я хотів би, щоб сьогодні ти реагував від Бога, від Духа Святого на свою сім'ю, як про успішну. Ви зі мною? Я хотів би, щоб ти реагував на себе тільки тоді, коли до тебе голос: «Ей, хто тут щасливий? Хто щасливий тут? Я. Хто тут благословіння? Я. Хто праведний, хто успішний? Нам треба поміняти це ім'я і взяти цей новий статус. І знаєте, що далі? Далі почнуться зміни. Ну, що це нове ім'я, яке ти сьогодні отримаєш від Бога, воно буде супроводжувати тебе, воно буде саме, так би мовити, робити свою роботу, тому що це, по суті, проголошення в твоє життя. І будуть йти зміни. Давайте ми станемо. Це буде дуже цікава молитва, дуже сокровенна молитва. Я хотів би, щоб ми зараз мали музику, потім ще група прославлення заспіває <clears throat> про те, що слава вся Богові. Тому що, знаєте, честь не тому, хто отримав ім'я, головна честь тому, хто дав ім'я. Ви зі мною сьогодні. Сьогодні ми віддаємо славу не тій людині, яка відчує, що їй сьогодні треба, в якій сфері тобі треба цього обновлення, чи мені, в якій сфері нам треба нове ім'я, настільки нове, що те старе вже не буде згадано. Нове, аби минуле моє перестало існувати. Нове, аби так виглядало, ніби мого старого і не було в духовному світі. Але вся слава йому, тому, хто дає ці імена. І от коли ти відчуєш від нього це нове, ти сам собі не придумаєш, ти сам собі не нафантазуєш, бо воно не спрацює. Знаєте, так само, як маленька дитина, вона сама себе не назве. Але коли тобі Бог дасть, і ти по міру свого духовного розуміння, дорослішання будеш отримувати не тільки сьогодні ці нові імена, цей новий статус, В твоєму житті почнуться зміни. Сьогодні Бог мені показав, що тут навіть на цьому місці є люди, а також ті, хто нас дивляться онлайн і будуть ще переглядати, які через такі зміни в своєму самоусвідомленні вони отримують абсолютно нові реалії в житті. Бог показав, що в деяких сім'ях потрібно кардинально поміняти відношення до самого себе. Хто ти в цій сім'ї? Наскільки ти бажаний, очікуваний і люблений? Хто ти в суспільстві, хто ти в самослужінні, хто ти в церкві, хто ти в духовному світі? Ісус тебе називає благословінням. Ісус тебе називає праведним, а не грішником. Ісус тебе називає не тим, хто несе прокляття, а тим, хто притягує благословіння. Ісус тебе називає не брехуном, а правдивим. Ісус тебе називає не тим, за ким борги волочаться, а тим, хто навпаки позичає іншим. Ісус називає тебе тим, хто буде вести, а не буде в хвості. Тим, хто голова, а не хвіст. Ісус тебе називає сьогодні також тим, хто є батько багатьох.